Ну, коротше, за пару секунд після того відео, яке я зняв пару секунд назад, я так зрозумів, що я буду вам показувати тутор на, а, ну, не тутор, а комбо на світло. Якщо що, буду ще десь дипаю. Я зможу зі світлом порозбиратися. Я зараз вам покажу, що для того вам потрібно. Так, їмо тісто. Вам потрібно в два, якщо комусь тяжко повністю робити, вам потрібно оце дві способки зробити в два. Ну і політ. Оці дві не обов'язково. І це. Я вам зараз покажу, що вам для того треба. Вам треба буде замість оцієї від мого звичайного сету, нам треба тільки дещо одне забрати. І це оця штука. Вона просто має найбільш розвита, може підійти будь майже все. Як нам її, його робити? По-перше, ми маємо. Я зараз вам покажу комбо на босі. Зараз вам покажу, де він. Ну, зараз прилечу точніше до замка. Ні, ще. Так, я вже прилетів сюди. Е, я візьму завданку, бо за неї мені можу дати один ревер і гроші. А мені гроші треба. Бо я зараз бедний. Бедний. Чесно. Так, я вам зараз покажу комбо на цьому босі. Так, його забагрити ще. Ну, дуже я чесно. Я дуже, дуже. Чорт, я забув змінити стати. Ладно, я вам покажу, коли я їх вже зміню. Коротше, я вам зараз покажу, де змінювати стати, якщо, якщо хтось не знає, я тільки недавно дізнався. У тисяча чотириста на чотири тисячі триста. Окей, let's go, let's go. Ех, як ми тут. Ех, краще б схавав в щось інше, а не світло, чесно. Ну, тут змінюємо стати за перше за тисячу, а, у мене дві тисячі треба чи за тисячу. У мене вже дві тисячі п'ятсот. Зараз я вам покажу, які нам потрібні стати. тисяча чотириста на ближній бій і захист. А все інше ми маємо кинути якраз в Броксфрукт приблизно. Може, чуть-чуть більше в той, бо у нас буде менше здоров'я, але то все рівно. У нас буде легше вбити, але зато ми будемо більш сильними. Ладно, я швиденько лечу до замка. Так, все, я на замку. О, скриньки. Ну, дай. Так, нам так, заагруємо боса і швиденько. Так, все ідеально. Так, перше починаємо з шари карате. Перший удар швиденько, оцей. Я чуть підлагую.
Коли він вже підлетів. А де він? А де? А, в мене такий нет. Далі робимо це, це. Удар. Та боже мій мій. Коротше, я краще, мені буде легше зробити це на N P C чи рівень. Бо дуже тяжко з, з цим босом. Чекай, той. Бо він, він так своїми атаками спамить, що не разу не зробити комбо. Але я його хоча б знаю, не забув. Бо я коли, коли ще був в першому морі, похоже робив, але в мене були інші, дещо інше. Я тут просто позмінював, в мене був е, такий дуже поганий, коротше. О, разворот. Хопа. Хопа. Я вам Коротше, я вам покажу на як N P C. Але вона швидше всього не виживе після такого комбо майже на п'ятдесят, ну майже на тридцять тисяч хп. Коротше. Хоба. Та вона теж не шарить. Скажу так, вони не такі живучі. Коротше, буду показувати на одному босі. Я до нього швиденько прилечу. Вибачте, що відео вже йде п'ять хвилин, а це всього лиш комбо має бути. Просто я коли я хочу щось взяти нормально, я згадаю, що там якийсь скаче. Коротше, летимо до цього боса. Ага. М, Прекрасно. Коли мені. Стоп, конопа. Мене шот меч. От що таке? А, дуже красно, чесно. Говнюк, у мене нема дворяна. Я ти говнюк. У мене дворянів нема. А ну чекай, я хочу цього чела попробувати робити. Включаємо воду, моїм комбо. А, то він буде в два виявляється, бляха-муха, з газом. Коротше, все рівно попробуємо вбити цього. А ні. Як це буде з газом? Тут треба просто спамити проти нього, бо інші способи не поможуть. А комбо не вдасться на ньому робити. Чого, у мене світло в два день.
Е, куди ти втікаєш? Коротше, тут саме легендарне ПВП у світі. ПВП між Будою, яка втікає, коли не пере... коли переоцінила свої сили, бляха. Чер, тобі то не поможе, я тобі скажу так. Ти навіть став помалішим, чер. Боже мій, ранер зараз напишу. Мені не срати, що він там буде писати. І куди цей ранер втік? Ну, саме легендарний ПВП в світі я покакав. Коротше, йду ще одну буду вб'ю. Ой-ой-ой, тут ПВПшки нормально такі, нормально. Не тримогоно по барабану я бився з, з кіт і ще з кимось там. Чер, при... Чер притворяється нубіком. А, да не, понятно. Ой-ой-ой, на що я сюди залетів? Мені пів хп знесло. Я Є, не помира. Є. Зніс. Мені волю треба. Чому вони ті всі будуть такі, такі обосравли? Чому вони так всі лякаються, коли бачать світло два? Навіть з мого, навіть мого ревера, бляха, муха. То куди ви всі втікаєте, сик... Сикроти, куди втікаєш? Ще один. Ах, я ще давно не літав. Я давно не літав на світлі. Коротше, це ПВПшка сама легендарна у світі. Чек, ти дуже маленький, чесно. Тебе за деревом видно. Я знаю, що ти тут. Ой-ой-ой, мені не можна його вблизь підпускати. І домажем, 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 домажем. Я вже, я вже забула, як ПВПшиться на світлі. Хоч комбо на нього пам'ятаю. Е, я, до речі, скажу так, якщо ви ПВПшитесь проти буде е, з моїм комбо, вам то не поможе, він буде втікати дуже сильно. Б. Останні слова твої. Як ти так літаєш? Що за такі? Що за фокуси? Пем! Тігр оф. Нарешті це ПВП закінчилося. Ну і на цьому відео закінчується. Всім пока.